Це не просто торговиця, де будуть торгувати прості мешканці. План набагато більший.
Незабаром, а саме 9 листопада, очікується відкриття ще одного оптового ринку сільськогосподарської продукції «Радогаст». Все це започатковано депутатським корпусом та головою Переріслянської ТГ Володимиром Молдавчуком. Очільник громади розповів за етапи проєкту.
Це тільки перший етап будівництва потужного об'єкту, до якого ми долучаємо інвестиції. Перший етап – це, як ви бачите, будуються невеличкі павільйони, сільськогосподарський ринок. Другий етап – це будівництво котелень, невеличкого сортувального цеху, так як ринок буде акумулювати велику кількість сміття, водозаведення, водовідведення. Третій етап будівництва ринку – це великі павільйони, криті павільйони з великими холодильними установками. І четвертий етап – це придорожня інфраструктура.
Щодо інвестицій, то бажаючі є, проте насторожуючим фактором залишається війна в країні.
В принципі, попередньо на всі ці етапи вже є інвестори, які зголосилися вкладати кошти. Ну, само собою, що багато з цього проекту поки що зупиняє війна, військові дії, російська агресія, тому десь трішечки наші інвестори з осторогою дивляться на проблематику, яка є в Україні, але я вірю в те, що все-таки задум наш буде втілено в життя.
Що стосується самої частини відкриття ринку, то Володимир Молдавчук запрошує кожного. Також було анонсовано ринкові дні. Ними стала середа та п'ятниця, адже замість конкуренції очільник громади бачить партнерство.
Це буде одноразова акція в суботу, тому що, відверто кажучи, наш ринок не планується, щоб він працював по суботах. Ми не потребуємо конкуренції з колегами, з друзями із сусідньої громади. Більше того, на одній із наших розмов із міським головою Зиновій Мирославович сказав, що торговиця в Надвірні була, є і буде, і ми абсолютно з цим солідарні. Нам потрібно розвиватися, а не конкурувати. Ринок сільськогосподарської продукції на даному етапі буде працювати в середу і в п'ятницю, а в Надвірні він буде працювати четвер, субота, так, власне, як працював раніше. Це для того, щоб уникнути будь-яких спекуляцій з цього приводу і незрозумілих коментарів по соціальних мережах. Ми партнери, перш за все партнери і хороші друзі. Надіюся, це так буде і надальше.
З розмови стає відомо, що назва ринку «Радогаст» має приховане значення, а також певний зв'язок із західнослов'янською міфологією.
Радогаст, перш за все, це сполучення двох слів – раді гостям. І ми направду раді гостям побачити всіх вас на нашому ринку оптової продукції. Окрім цього, Радогаст – це Якщо взяти західнослов'янську міфологію, це є бог торгівлі. Ну як можна не отримати запоруку такого покровителя у наш час для нашого ринку? Ну, розумієте, назва формує пропозицію, а пропозиція формує споживача. Ми хочемо бачити задоволені обличчя покупців на нашому ринку. Сподіваємося на розумні, толерантні ціни. На сьогоднішній момент ми запросили тільки в якості запрошених продавців більше 40 підприємців. І сподіваюся, що окрім запрошених ще будуть інші, які привезуть сюди свою продукцію.
Саме відкриття такого масштабного ринку потребує працівників і водночас слугуватиме появі нових робочих місць. Власне, на це і були спрямовані зусилля місцевої влади, каже Володимир Молдавчук.
Буду відвертим, на це і була спрямована ідея як депутатського корпусу, так і моя особиста, тому що робочі місця на сьогоднішній момент формують ПДФО громади, а це один із бюджетоутворюючих аспектів будь-якої громади. Я не хочу бути голослівним, але можу взяти за аналогію ринки, які є по всій Україні, то там в середньому від 300 до 450 робочих місць. І для нашої громади, аби навіть мінімально 300 робочих місць, це дуже-дуже і ще раз дуже багато, і це потужне ПДФО. Я сподіваюся, що з часом зайдуть навіть дрібні підприємці, які будуть працювати в одному стилі, який пропонує саме наш ринок, і вони будуть будувати свої складські приміщення, свої павільйони, тобто ринок багатовекторний.
Детальніше зупиняючись на другому етапі розвитку, дізнаємося, що він покликаний на надходження коштів у громаду. Серед шляхів, які якраз будуть приносити кошти, це утилізація сміття, надходження тепла тощо. А за все це платитимуть підприємці.
Це другий етап. Це те, на чому може заробляти саме громада. Тому що, ну, будьмо чесні перед собою, не є великі кошти, які приносить сама торгівля, там сплата того акцизного збору і так далі. Громада повинна заробляти на своїх послугах. Це якраз утилізація сміття, за що будуть платити всі підприємці. Ми, як представники громади, відповідно, комунальне підприємство буде отримувати кошти за сортування цього сміття, тому ми плануємо ставити невеличкий сортувальний цех. Це цех, який буде акумулювати і сортувати сміття, яке акумульоване саме на даному ринку. Тобто ми не збираємось завозити сміття там з наших сіл чи з інших громад. Це невеличкий сортувальний цех для того, щоб уникнути засміченості даної території. Окрім цього, комунальне підприємство повинно на собі заробляти саме якраз Надаючи послуги, там каналізація, водозаведення, електроенергія і так далі, тепло, котельня буде стояти, і відповідно ми будемо надавати послуги по доставці тепла для тих павільйонів критого ринку, які плануються для будівництва.
Голова Переріслянської громади вкотре зазначає, що проєкт рівня області. Такі слова підкріплюються надією на присутність потужних логістичних компаній.
Не виключено, що на ринку буде розміщена одна з потужних логістичних компаній Китаю, де будуть їхні склади, де буде їхній товар, і це знову ж таки принесе дивіденд не тільки громаді, тому що даний проект – це не є рівня громади, це є як мінімум рівня області. Ну, сподіваюся, він вистрелить так, як ми собі задумали.
На відкритті ринку 9 числа буде благодійний аукціон, лотерея, підготовлені подарунки і, звісно, торгівля. Головний фактор – всі зібрані кошти будуть направлені на ЗСУ.
В рамках відкриття ринку «Радогаст», сподіваюся, пройде осіння ярмарка «Золота осінь 2024», яку започаткували в обласній державній адміністрації, і вона доволі результативно себе показує по інших районах і по інших громадах. Сподіваюся, вона буде задіяна і у нас.
Початок функціонування такого масштабного проєкту слугуватиме прикладом для інших міст, а саме відкриття означатиме, що громада розвивається в правильному векторі.